Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Субота, сьоме лютого і новий підступний удар з боку росіян. Про все розповімо у випуску Т С Н. Розпочинаємо. Росіяни продовжують спроби занурити Україну у холод та темряву. Цієї ночі основний удар вони спрямували на потужні повітряні лінії та підстанції. Повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Каже, бив ворог і по генерації, а саме Бурштинській та Добротвірській ТЕС. Наразі в Україні діють чотири з половиною – п'ять черг аварійних знеструмлень, а на сході та півночі спеціальні графіки. Що не дозволить безпекова ситуація, бригади енергетиків почнуть ліквідовувати наслідки російської атаки. Укренерго активувала запит на аварійну допомогу від сусідньої Польщі. Із Івано-Франківська долучається до нас кореспондентка Т С Н Алла Пас. Алло, розповідайте, будь ласка, яка оперативна ситуація є у вас?
Вітаю. Тривога тривала шість годин. У напрямку Бурштина було дуже гучно. Над ранок енергетики запровадили по годині, але жорсткі графіки вимкнень. Попередньо у нас в області люди не постраждали, але пошкоджені дворогосподарства у Галицькій та Рогатинській громадах. Ворог атакував масовано. Ви зараз можете бачити карту з напрямками удару. В обстрілі було задіяно понад чотириста дронів і близько сорока ракет різних типів. Це сказав президент Володимир Зеленський. Основна ціль – енергомережа, генерація та розподільчі підстанції. На Рівненщині поранено двох людей. Там росіяни теж били по критичній інфраструктурі. Пошкоджені три житлових будинки, виникли пожежі, на місцях працюють усі служби.
Пряме попадання шахеда в дах багатоквартирного житлового будинку. Найближчим часом буде забезпечено відселення громадян у разі необхідності. Прямо на місці буде розгорнутий пункт обігріву.
Постраждали об'єкти критичної енергетичної інфраструктури і на Львівщині. У селі Старий Добротвір через ворожий безпілотник горів будинок. Поранено також чоловіка на Хмельниччині. Він у лікарні, його будинок постраждав. Всюди на місцях влучань працюють рятувальники та комунальники. Енергетики також починають відновлювати електромережі. Але по всій Україні діють жорсткі графіки погодинних відключень. На дану хвилину у мене все. Студія.
Пані Алло, напередодні міський голова Івано-Франківська говорив про те, що треба запастися водою місцевим жителям. Чи дослухалися ви, чи є у вас безпосередньо запас води, що містяни кажуть?
Особисто я, скажу чесно, послухала нашого міського голову і набрала собі у ванну води. Але хочу зазначити, що критичної ситуації на дану хвилину принаймні немає. І з водопостачанням в Івано-Франківську на дану хвилину, наголошую, усе гаразд.
Тут треба бути готовим, хай краще не знадобиться потім спустити. Дякую вам, Алло Пас з Івано-Франківська з подробицями після нічного обстрілу. Ну, ми продовжуємо обстрілювати протягом ночі дронами. Росіяни також намагалися і Київську область. Унаслідок атаки безпілотників у місті Яготин, це Бориспільщина, виникла пожежа на території складського комплексу. Вогонь там охопив чималу площу. На місце події одразу ж приїхали вогнеборці. А у Броварському районі було пошкоджено п'ять приватних будинків та чотири автомобілі. Не лише через ворожі атаки одна людина загинула, ще троє у лікарні. Потужний вибух прогримів проти ночі на Львівщині. Попередньо через витік газу зруйноване автопідприємство у селі Дуліби біля траси Київ-Чоп. Там зараз кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Які причини, чи офіційно вже сказали причини вибуху, який виник напередодні?
Вітаю, Наталю. Я зараз на місці, де стався вибух. Це село Дуліби і одразу тут поруч траса Київ-Чоп. Тут завжди дуже жвавий рух і ось, як можете бачити, наслідки вибуху. Будівля розвалена, машини, які тут припарковані, пошкоджені, їх позакидало цеглою. Це автосервісне підприємство. Також тут на території припарковані автівки іншої компанії. Напередодні саме тут, в офісі автосервісу, прогримів потужний вибух саме у тій, у тій будівлі, яку знесло. До лікарні шпиталізували трьох людей, двоє із них у важкому стані. Ось що розповіла дружина одного з поранених.
Приїхав на станцію техобслуговування машиною. І, і не пам'ятаю, як сталося вибух. Важко не встає, не може ні вставати. Дуже великі забої має. Капельниці дали, все позашивали.
Я сидів тут. Почув вибух і вийшов на вулицю, побачив, будівлі нема.
А що це могло бути? Якісь є підозри?
Та навіть ніхто не, навіть приблизно ніхто не розуміє, що це має.
Три години рятувальники проводили розбір завалів, адже під завалами перебувала людина. Залучали службових собак, влаштовували хвилину тиші, але, на жаль, з-під завалів дістали тіло чоловіка вже без ознак життя. Йому було шістдесят дев'ять років.
Він у нас в боксі був, п'ять хвилин вийшов від нас і за п'ять хвилин це сталося.
Це власник.
Та, власник території, приміщення території. Я орендував.
Що саме спричинило вибух, ще встановлюють слідчі. Напередодні ширилася інформація, що це через витік газу, але це поки не підтверджено. Тим часом відкрито провадження за статтею порушення вимог пожежної та техногенної безпеки. Наталю.
Марічко, дуже дякуємо за інформацію про вибух на автопідприємстві на Львівщині, розповіла Марічка Кужик. А ми рухаємося далі. Українські військові продовжують утримувати північ Мирнограда, заявляє сьомий корпус Де Ше Ве. Цю ділянку фронту, а також сусідній Покровськ, найактивніше штурмують росіяни. Там окупанти задіюють свою нібито елітну сімдесят шосту дивізію Де Ше Ве. Втім, українські воїни достатньо успішно нищать цих солдатів. Росіяни нині намагаються просунутися у районі Родинського, що на Покровському напрямку, аби зайти в тил нашим воїнам та перерізати логістику. На Гуляйпільському напрямку напередодні відбулося дев'ятнадцять атак окупантів. Ще одна гаряча ділянка – район Костянтинівки. Там ворог нарощує активність своїх штурмів і майже повністю контролює небо своїми ударними дронами. А от на Куп'янщині стабільно. Напередодні не зафіксовано жодної спроби атаки з боку росіян. І от щойно було мною згадано Костянтинівський напрямок, і просто звідти ми будемо говорити з військовим. Віталій Глинянчук долучається до нас, командир другого механізованого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. І одразу перед тим, як ми розпочнемо розмову, з'являється ку ар код, картка. Ви щойно почули зі зведення Генштабу, що там складна ситуація, все всіяно російськими ударними дронами, і нам потрібно відповідати, аби стримувати російську навалу. Тому, аби цей суботній день гарно почати, гарно провести вихідні з настроєм, чистою кармою, будь ласка, задонатьте, хто скільки може, на дрони для бригади пана Віталія. Пане Віталію, давайте з оперативної інформації вимкнення старлінків, як позначилося на вашому напрямку, яка ситуація зараз на цей день?
Суттєво не позначило на наших підрозділах старлінків, дякуючи нашому міністру оборони, який заздалегідь попередив і в засобах масової інформації, і в соцмережах Facebook. До цього питання підготувалися заздалегідь, зареєстрували, все добре, все супер. Збоїв у нас поки що старлінками не виявлено ніяких.
А щодо російських перебоїв зі зв'язком, військові просто повідомляють наші, зокрема і на сході країни, про те, що у них, у росіян, почалася паніка. Ви по перехопленнях щось відчували, чули і по кількості спроб штурмів, атак, що спостерігаєте?
Відчувалася паніка і по перехопленням противника. Дуже багато скиглили, плакали, що в них є проблеми, суттєві проблеми з інтернетом. Зменшилося, звичайно, трішечки на деякий час, день-два, Засоби розвідки їхні безпосередньо, але, на жаль, не засоби ударних Б П Л А.
Костянтинівський напрямок, він є одним із найгарячіших, до того ж мінусова температура, такий холод насунувся на всю територію України. Як це впливає на використання дронів і на безпосередньо стан бійців вашої бригади?
Безпосередньо на самі дрони з цим же питанням заздалегідь було, в принципі, опрацьовано. Кожний дрон розвідувальний, який безпосередньо вилітає на якесь бойове завдання, обробляється спеціальними засобами. Звичайно, погодні умови є несприятливими, що противник, в принципі, намагається використовувати. Згідно статистики, більшість ураження і знищення противника відбувається при погіршенні погодних умов. Нещодавно у нас на нашому напрямку було погіршення погодних умов, суттєве погіршення погодних умов. Противник намагався якомога ближче підійти, але засобами нашими розвідки було виявлено просування малої групи двох. Було прийнято рішення нашим секретом брати їх в полон. Взяли в полон, допитали цих військових. Виявилося, що за ними рухаються ще дві групи під несприятливі погодні умови. Розпочали радіогру, підтягнули їх ближче. За допомогою двох військовослужбовців було полонено п'ятьох орченяток. Вимушені були третю групу знищити, так як на секреті у нас було два військовослужбовці, а полонених трішечки було більше. Тому вирішили знищити третю групу.
Солідний улов. Дякуємо вам за це. Вже є понад п'ятнадцять тисяч за кілька хвилин нашої розмови. Донатьте ще, друзі, ще залишається хвилинка. Пане Віталію, а от ви розповідаєте, в мінус двадцять, холод, мороз, вони ж йдуть не один кілометр під прикриттям навіть, і коли взяли їх. Що під час спілкування почули? Хто вони, що йдуть свідомо на смерть і на таку важку працю?
Перед цим таким плідним уловом п'ятьох полонених ми брали за тиждень до них ще двох. Один із них був суттєвими обмороженнями, шкіра на руках злазила. І кожен із них, з ким спілкувалися, кожен із них просить от того не передавати їх на ту сторону Російської Федерації, бо їх там вб'ють. Для них це суттєво впливає, і погода зараз грає в більшості, мабуть, на нашу користь, ніж на їхню.
Дякуємо вам за цю нелегку працю, яку виконуєте. Ну і те, що взяли п'ятьох росіян в полон і повідомили нам подробиці цієї спецоперації, яка виникла у вас днями. Понад тридцять тисяч вже зібрали. Сподіваюсь, в Ютубі ви доб'єте і додонатите, хто не встиг цього зробити впродовж нашого ефіру. Дякуємо дуже вам за службу. Віталій Глинянчук був з нами на прямому зв'язку.
З акцентом на енергетику, фінансові послуги і торгівлю Єврокомісія презентувала новий пакет санкцій проти Росії. Про це йдеться у заяві Урсули фон дер Ляєн. За її словами, двадцятий пакет обмежень охоплює енергетику, фінансові послуги і торгівлю. Зокрема, у сфері енергетики Є С хоче запровадити повну заборону на морські послуги для російської сирої нафти, аби скоротити доходи Москви та ускладнити її пошук покупців. Під обмеження потраплять ще сорок три танкери тіньового флоту. Відтак кількість підсанкційних російських суден зросте до шістсот сорока. Європа також ускладнить Росії придбання танкерів і технічне обслуговування і вживатиме більше заходів проти криптовалют, аби закрити цей шлях обходу санкцій. Також Є С пропонує обмежити продажі Москві низки товарів та послуг, імпорт металів, хімікатів і критично важливих мінералів. Ухвалити двадцятий пакет санкцій європейці хочуть до річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Обговорити та затвердити його має ще Рада Є С. Підтримка санкцій потребує одностайного голосування всіх двадцяти семи держав Європейського Союзу. Понад чотириста ударних дронів і майже сорок ракет різних типів задіяли росіяни під час сьогоднішньої атаки. Світлинами наслідків ворожого удару поділився у соцмережах президент. Окупанти вкотре обрали не дипломатію, а терор, написав Зеленський. Тож важливо, щоб усі, хто підтримує тристоронні перемови, позбавили Кремль можливості тиснути на нас холодом і закликав партнерів надати Україні нові ракети для систем П П О. Наступний раунд тристоронніх переговорів може відбутися вже наступного тижня у Майамі. Пропозиція надійшла від США, і Україна її вже прийняла. Про це журналістам розповів президент України за підсумком переговорів в Абу-Дабі. Є кілька домовленостей. По-перше, обміни будуть продовжуватися. По-друге, енергетичне перемир'я. Американська делегація знову вийшла із такою пропозицією. Україна висловила готовність. Відповіді росіян ще чекають. Щодо закінчення війни, то Вашингтон наполягатиме досягнути цього на початку літа, бо далі адміністрація Трампа сконцентрує увагу на внутрішній політиці і підготовці до проміжних виборів, зазначив Зеленський. А от питання Донбасу та контролю над ЗАЕС залишаються відкритими. Складні питання можуть бути винесені на тристоронню зустріч на рівні лідерів країн, але для такої зустрічі потрібні певні організаційні елементи, каже Зеленський. І головне, такі питання не повинні суперечити Конституції України. Перемогти онкологічні захворювання цього тижня у світі відзначають День боротьби з раком. В Україні щороку фіксують сорок тисяч смертей від онко. Щоби був зрозумілий масштаб, уявіть, як за шість-сім років повністю зникає ціле місто, таке як Житомир чи Чернігів. Але перемогти це захворювання можна. Ключовим, кажуть фахівці, є вчасна діагностика. І просто зараз на Київщині триває важлива подія. Медико-волонтерська місія «Фріда Юкрейн» проводить безкоштовний онкоскринінг для жителів Київської області.
Записалося туди понад сотню людей, доступні консультації різних лікарів. І про все це ми можемо поговорити в прямому ефірі з Іриною Власенко, очільницею проєкту «Онкокеа» місії Frida Ukraine. Вітаємо вас, пані Ірино.
Добрий день, дуже рада бути в студії.
Розкажіть, будь ласка, які скринінги проводите, ну і, власне, що показують вже попередні результати дослідження, які висновки можна зробити?
Сьогодні наша команда налічує гінеколога, мамолога, уролога, ендокринолога, хірурга, дерматоонколога, звичайно, і терапевта-онколога, який підсумовує те, що кажуть вузькі спеціалісти. На даний момент ми вже дослідили більше п'ятдесяти людей, переважно це жінки, і взяли деякі дослідження, які потім відправляться в лабораторію, і будемо скеровувати пацієнтів в профільні заклади. На даний момент ми працюємо з вимушено переселеними особами і надаємо їм не тільки кваліфіковану допомогу, а й частинку нашої турботи і тепла.
Чому важливо вчасно звертатися і, не дай Боже, якщо виявляти хворобу, то на ранніх стадіях і, можливо, вчасно лікуватися? І який далі буде алгоритм дій?
Проблема онкології в тому, що вона не болить. І дуже часто пацієнти ігнорують профілактичні чекапи, які дозволяють вчасно виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях. І саме тому, щоб зберегти час, зберегти якість життя, дуже важливо саме раз на рік проходити профілактичний чекап. На даний момент ми скеровуємо пацієнтів в профільні амбулаторії, в профільні заклади, де їм можуть надати якісну державну допомогу. Наш проект не дублює державні програми, які є в доступі до усіх верств населення. Ми надаємо виключно кваліфіковану і дуже-дуже спеціалізовану медичну допомогу.
Ми знаємо, що Frida Ukraine регулярно проводить такі огляди, такі виїзди. Розкажіть, якщо хтось хоче долучитися, де можна потрапити, вловити? І тільки для переселенців чи ні?
Ви дійсно праві, наша, наш фонд налічує більше тисячі лікарів. Ми проводимо не тільки онкологічні виїзди, але й виїзди великих команд на прифронтових територіях. І ми надаємо безкоштовну медичну допомогу не тільки вимушеним переселенцям, також людям, які постраждали від окупації, війни на тих територіях, де досить складно достатись до медичної допомоги. Ми виїжджаємо в безліч областей, і Чернігівська, і Сумська, і Херсонська, і Запорізька. І якщо хтось з лікарів хоче доєднатися, стати частиною нашої великої команди, ми завжди раді. Є сайт Frida Ukraine, ми є в соцмережах, будемо дуже раді, з нами весело.
Дякуємо дуже вам. Ірина Власенко, очільниця проєкту «Онкокеа» місії Frida Ukraine, була з нами на прямому зв'язку. Групу шахраїв, які продавали так звані магічні амулети і ліки від усіх хвороб, викрили на Тернопільщині. Фігурантами справи є двадцять п'ятеро людей на дивозасобах. Вони заробили півмільйона гривень. Організаторки – три жительки Полтавської і Житомирської областей.
Провадженні фігурують двадцять п'ять осіб, які виманювали кошти до дванадцяти тисяч гривень.
Правоохоронці провели двадцять шість одночасних обшуків по всій Україні і виявили, продавці переважно працювали дистанційно, їх навчали, як психологічно впливати на клієнтів, щоб ті купували магічні амулети та дивозілля.
Наразі організатори ретельно підбирали персонал Ролі та даного факту розпочато кримінальне провадження за статтею другою статті
Частина шахраїв видавала себе за медиків, які пропонували товар як панацею від усіх недуг.
території одинадцяти областей України. Під час обшуків доларів США, чорнові банкноти шахраї та частиною першої статті двісті дев'ятої легалізації майна арешт України.
Були серед них тарологи, екстрасенси. Вони переконували, що продають енергетично заряджені амулети та прикраси, які вирішать усі життєві проблеми.
Вартість одного замовлення встановила від столиці Тернопільщини за силової підтримки бійців роти поліції особливо провели одночасно двадцять шість замовлень клієнтів оману.
Жертвами їхнього обману ставали переважно пенсіонери, військові на реабілітації та родичі загиблих і зниклих безвісти. Усього ошуканих півсотні. Кримінальні провадження відкрито за двома статтями – шахрайство і легалізація майна, одержаного злочинним шляхом.
Провадженні фігурують двадцять п'ять осіб, які виманюють.
У мене пропав чоловік безвісті. Я хотіла узнати, чи він живий, чи ні. І вони зі мною зв'язалися, почали розказувати, що він живий, давати надію, висилати посилки, що воно допоможе.
Ви військовий, правильно, наскільки я бачу? Ви забрали посилку. Все, що є в мішечку, ви його берете, запалюєте і обкурюєте всі кімнати проти годинникової стрілки.
На Україну знову суне холоднеча, але вона вже буде не такою лютою, як кілька днів тому. Морози почнуть повертатися до нас у понеділок. Уночі подекуди стовпчики термометрів впадуть до мінус двадцяти трьох. Удень від нуля до мінус тринадцяти. Часом сніжитиме. Холодніше буде у вівторок, проте без опадів і ясно. А от на вихідні сонце за хмар майже не визиратиме. Очікуються заметілі, в частині регіонів мокрий сніг із дощем. На дорогах слизота, тож і пішоходам, і автомобілістам варто бути обережними.